Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще обирати автомобілі точково десь на сайтах з продажу і перевіряти їх. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком, коментарем. Гарного перегляду! Volkswagen Touran одинадцятого року, один і шість дизель, десять дев'ятсот ціна, двісті двадцять одна тисяча пробіг. Так, тут номер телефону. Так, щоб вам було видно. Клімат, електропакет, вебасто, навігація, датчик світла і дощу. Шестиступенева механіка. Так. Так, сподіваюсь, видно. Так, друзі, просили знайти Toyota Verso. Їх на ринках практично немає, але тут одну знайшли. Семимісна, чотирнадцятого року, один і шість дизельний двигун, вісімдесят два кіловати, двісті п'ять тисяч пробіг, десять дев'ятсот дев'яносто ціна. Номери телефонів є. Так, так вона виглядає в салоні. Наскільки буде видно. Так, клімат-контроль. Так, тут уже затонована. Не буде видно. Є фаркоп. Так, три сімейні автомобілі вкупі показуємо по черзі. Спочатку Volkswagen Touran. Так, кінець сьомого року, один і чотири бензин турбований. Авто семимісне, пригнаний з Швейцарії, сто вісімдесят дві тисячі пробіг, шість вісімсот ціна, буде ще торг. Номер телефону є. Шестиступенева механіка. Ага. Показую детальніше. Чотири електросклопідйомники, клімат-контроль.
Парктроніки. Так, наступна у нас Opel Zafira одинадцятого року. Так, синій колір. один і вісім бензин, сто сімдесят дев'ять тисяч пробіг, комплектація Космо, вісім сто ціна. Так, свіжопригнана з Німеччини, без підкрасів є сертифікат. Угу, дякую. Так. Комбінований салон, мультикермо, п'ятиступенева механіка, клімат. Так, Зафіра семимісний, звичайно. Є парктроніки. Так, і сценік. Так, так він виглядає. Сьомого року. один і дев'ять дизельний двигун, двісті тринадцять тисяч оригінального пробігу. Так, на двісті шість замінена ГРМ, помпа, масла і фільтри. Номер телефону вище. Так, шість тисяч ціна мені підказують на старті. Так, здається, також відчинено. Зараз. Так, показую. Шестиступенева механіка, клімат, парктроніки. Ford C-Max гібридний, тринадцятого року, двохлітровий бензин, електро, одинадцять триста ціна, номер телефону. Звичайна автоматична коробка. Так він виглядає. Є парктроніки. Renault Espace дванадцятого року. Так, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. Номер телефону є, дев'ять п'ятсот ціна, семимісне авто. двісті шістдесят тисяч пробіг. Комбінований салон. Так виглядає. Так, тут другий ряд сидінь і третій. Додаткові два місця.
Парктроніки є. Так, знімаємо по черзі. Спочатку Opel Zafira. Так, тут у нас шостий рік. Так, двигун один і шість, двісті три тисячі пробіг, п'ять чотириста п'ятдесят ціна. Так, номер телефону зараз буде на наступній машині. Тут або не видно, або не записали. Так вона виглядає. Кондиціонер. Так. Туран. десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, дванадцятий рік. Так, один і шість. Номер телефону якраз ось тут добре є. один і шість дизель. Шестиступенева механіка. Мультикермо, клімат. Авто семимісне. Фаркоп і парктроніки. Ford S-Max. Семимісний, сьомий рік, двохлітровий дизельний двигун сто три кіловати, двісті вісімдесят тисяч пробіг, пригнаний з Швейцарії. Так, розмитнений, сертифікований, не фарбований. Клімат-контроль, електропакет АУКС сім, сімсот п'ятдесят ціна. Номер телефону знизу. Шестиступенева механіка. Так, щоб вам видно було, телефончик вже втомився. Так, є ще там комплект гуми багажнику. Peugeot п'ять тисяч восьмий, дев'ятого року. Так, один і шість дизель, двісті три тисячі пробіг, вісім тисяч ціна, буде ще торг. Автоматична коробка передач. Так він виглядає. Є клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Volkswagen Sharan, одинадцять вісімсот ціна, десятого року, двохлітровий дизель, сто три кіловати, двісті шість тисяч пробіг, семимісне авто, номер телефону є. Механічна коробка передач шестиступенева, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так, дисплей, навігація, клімат-контроль.
Так, сподіваюся, вам видно. Трошки мало місця, щоб заглянути. Так, є пошкодження на бампері. Citroen C чотири Grand Picasso, семимісний, дев'ятнадцятого року. Так, дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, дев'яносто шість кіловат, дев'яносто чотири тисячі пробіг, сімнадцять триста ціна. Номер телефону є. Так, тут вказана восьмиступенева автоматична коробка передач. Так, трошки буде вам поміж крапельок видно, як він виглядає. Так, є фаркоп. Renault Scenic сімнадцятого року. Так, один і п'ять дизельний двигун. Так, власник вказує, що оригінальний пробіг сто відсотків сімдесят дев'ять тисяч. Хороший пробіг. чотирнадцять п'ятсот ціна. Номер телефону ще раз є. Так, пробіг, звичайно, треба перевіряти, але швидше за все, що мав би бути рідний. Комбінований салон, бачите, ну, наскільки можливо. Opel Zafira сімнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, сто двадцять п'ять кіловат, двісті вісім пробіг, автоматична коробка передач, дванадцять дев'ятсот ціна, номер телефону нуль дев'яносто вісім шістсот тридцять один п'ятдесят шість шістдесят два. Так, почали вони вже в такому кузові з'являтися потрохи на ринках. Показую, як виглядає. Volkswagen Touran шостого року, двохлітровий бензин, шість п'ятсот ціна. Номер телефону нуль п'ятдесят три, нуль п'ятдесят двісті тридцять вісім дев'яносто шість п'ятдесят два. Семимісне авто, двохлітровий газ, бензин. П'ятиступенева механіка, мультикермо, підігріви сидінь, парктроніки.